Виводимо над пальцями і фіксуємо за 5 рядів. Так, треба його сюди вивести. Раз, два, три, чотири і 5. 5 рядів, 10 напівпетель, хто як хочете, так і рахуйте. Розправили все. Ані зовні, ані всередині не видно, де ми сховали ниточку. Файна є. Ось тут нитка одна закінчилася, друга пішла, друга закінчилася, <laughs> третя пішла. І трошки ще іншої нитки. А чом би і ні? Файна шкарпетка. Хай несе здоров'я. Так, я в квадратах наплутала, а перев'язувати не виходить. Йой, чому? Кофта квадратна висла нервів, при тому, що поки є лише другий рукав. Завтра вийдеш? Я сподіваюся, що завтра отак от ввечері вийду. Я планую о 10-й вийти, ну, стрім, але в мене ніколи о 10-й не виходить. Я весь час планую. Ось, тож, сподіваюся, завтра о 10-й, а там уже як Бог дасть. Получиться добре, ні, то ні. От. Я зараз створю цю, запланую стрім і буду. А, і ще Іночка. Тут приходила до мене жіночка Анна. Вона в'яже також шкарпетки, вона вручну в'яже, тобто в неї повільніше виходить. І вона ще на етапі набору підписників, набору годинок. Така скромна жіночка, хочу її підтримати. Завтра о 3:00 буде в неї стрім, вона буде вишивати бісером. Там десь годинку, півгодинки можна побути. Ти як? Чи ти завтра в день зайнята?
Ну, коротше, коли в неї почнеться стрім, я тобі пришлю посилання, чи, може, виставлю посилання у співтоваристві. То хто хоче, друзі, долучіться, бо рукодільницям дуже важко починати свій канал. А рукодільницям-волонтеркам взагалі, бо там шкарпетки і скрізь шкарпетки. Розумієте, це не той матеріал, на який приходять люди, які шукають щось креативного, нового. Ну, тобто ми, коли приходимо в YouTube, ми шукаємо чогось, що допоможе нам відпочити, зарядитися якимись новими ідеями. От, а волонтерочки приходять, <laughs> щоб показати шкарпетки. От, тож підтримайте, якщо зможете. Якщо матимете нагоду вийти в інтернет. Так. Ссылку скинеш, подивлюся. У мене шпитка. Що таке шпитка? Я на роботі десь до 4:30 буду. А, ну добре, добре. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку. Дякую за ваші добрі наміри, за ваш час. Усім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Ще зустрінемось. Па-па.